Ви знали, що можна замінити частково ось це на ось це? Це яглиця, вона дикорос. Їсти її корисно для нашого тіла, добре для нашого гаманця, а ще супер корисно для планети. Щоби на нашому столі з'явився ось такий салат, треба спочатку використати хімікати та воду, щоб його виростити. Далі потрібна упаковка, потрібен бензин, щоб перевезти до супермаркету. І лише тоді корисний салат опиняється в нашій тарілці, а пластик опиняється на сміттєзвалищі. Натомість яглиця супер корисна як для нашої планети, так і для нашого тіла. І зараз я розкажу, як її готувати. Яглиця – родичка моркви та селери. Англійською її називають подагрична трава через цілющі властивості. У яглиці приємний запах. Ніжне молоде листя можна використовувати як весняний листовий овоч, так само як шпинат. Її можна як їсти сирою у салатах, так і додавати до запіканок, яєшні, супів та зеленого борщу. Молоді листя і соковиті пагони у стравах можуть заміняти також капусту. Наші предки навіть квасили яглицю у бочках. Яглицю найкраще збирати з моменту появи листків ранньою весною до моменту цвітіння. Однак, якщо вчасно зрізати квіти з яглиці, використовувати її можна ціле літо. А от мій улюблений рецепт – це терті пляцки з яглицею. Робіть все як завжди – картопля, цибуля, яйце, борошно та додайте яглиці. Посмажте і отримайте справжню смакоту.
Що ви бачите перед собою? Це скарб.